У нас є цілий перелік осіб, які звільнені в цілому від сплати судового збору.
От, багато хто цього не знає, і насправді це також проблема, як на мене, що люди не розуміють, що в якійсь категорії справ вони просто можуть не платити судовий збір.
Так, наприклад, військовослужбовці звільнені від оплати судового збору, так само особи з інвалідністю і багато інших категорій громадян. І крім того, в нас є цілий пул справ, де позивачі теж нічого не сплачують при зверненні до суду. Наприклад, якщо порушені трудові права, і людина хоче поновитись на роботі або стягнути заробітну плату, їй не треба нічого платити. Так само це стосується і справ про захист прав споживачів, які теж в нас звільнені від оплати судового збору.
От, тільки хотіла сказати.
Тому тут важливо знати, що у багатьох випадках до суду можна звернутися, навіть не сплачуючи судовий збір.